Інспектор патрульної служби Володимир-Волинського міськвідділу У М В С України в області затримав на гарячому грабіжника, який серед дня пограбував мешканку княжого міста. Деталі у наступному сюжеті.
Того дня інспектор патрульної служби Володимир-Волинського міськвідділу У М В С України в області сержант міліції Орест Бабій був вихідний. Близько сімнадцятої години він разом зі своєю дружиною та п'ятимісячним сином гуляли містом. Раптом пролунав крик жінки.
Я, тримаючи в руках сина, зразу положив його в колиску і направився за злочинцем, який втікав від мене. І з проміжком кілометра, трошки може менше, це так я його затримав.
Як з'ясувалося, зловмисник підбіг до п'ятдесятичотирирічної місцевої жительки, зірвав із шиї два золоті ланцюжки з підвіскою і кинувся тікати.
І дарунок від мого чоловіка, якраз мені було обідно.
Як тільки він зрозумів, що його наздоганяють, викинув викрадені речі. Міліціонер, наздогнавши грабіжника, викликав слідчо-оперативну групу міськвідділу.
Я дуже дякую Оресту і його мамі, що виховала такого прекрасного сина.
Правоохоронці встановили, що зухвале пограбування скоїв раніше судимий двадцятисемирічний житель міста Нововолинська. Він же притягався до відповідальності за зберігання наркотичних засобів. Щодо зловмисника розпочато кримінальне провадження. Йому загрожує позбавлення волі терміном від чотирьох до шести років. Поки що грабіжник перебуває під домашнім арештом.
Грабунки – це відкриті злочини відносно основ жінок, дітей, неповнолітніх. Тому в цьому напрямку потрібно працювати швидко, адекватно і розкривати по гарячим слідам. Я вдячний цьому працівнику міліції.
За розкриття злочину та затримання зловмисника Олександр Терещук відзначив сержанта міліції Ореста Бабія грошовою премією.